Учні приходять до школи, щоб натхненно навчатись. Це означає, що ми, вчителі, маємо створити комфортне освітнє середовище, яке щодня, усі 180 навчальних днів на рік, приваблюватиме дітей і спонукатиме їх до навчання. Про що ви думаєте, коли чуєте словосполучення «управління класом»? Більшість учителів зазвичай відповідають, що це порядок, контроль і дисципліна. Дослідження доводять, що хороший менеджмент у класі – це більше, ніж просто організованість і дисципліна, і точно не суворе чи авторитарне ставлення вчителя. Ефективний учитель-менеджер організовує роботу класу так, щоб уникати більшості проблем з поведінкою. І, відповідно, менше турбуватися про дисципліну. Часто вчителі вважають, що робоча атмосфера на уроці дорівнює тихій та злагодженій діяльності. Але реальність полягає в тому, що продуктивне навчальне середовище часто може бути шумним, оскільки навчання – це не пасивна діяльність. Воно вимагає спілкування, обміну, відкриттів, експериментів та опитувань, які можуть супроводжуватись шумом. Дехто впевнений, що ефективний план управління класом залежить від винагород і покарань. Проте вчителі, які є ефективними менеджерами, не потребують стимулювання поведінки винагородами. Врешті-решт, багато вчителів вважають, що ефективність навчання залежить від цікавого уроку. Адже якщо учні будуть вмотивовані та зацікавлені, то не матимуть часу на погану поведінку. Звичайно, мотивація є невід'ємною частиною навчання, але не єдиною. Що ж таке ефективне управління класом, яке сприяє ефективному навчанню та допомагає уникнути проблем з поведінкою, з якими стикаються більшість учителів? Управління класом, classroom management – це процес планування, організації та координування освітнього процесу з метою ефективного навчання та виховання школярів. Учитель – це менеджер, який професійно займається управлінською діяльністю, тобто планує, організовує та координує освітній процес. Метою вчителя-менеджера є створення класу, у якому діти почуваються безпечно та радісно, розвивають свої соціальні та академічні навички. Класу, де кожний учень є успішним, де заохочуються і підтримуються гуманні моделі поведінки, а інші обговорюються і не рекомендуються. Управління класом має подвійну мету – створення середовища для академічного навчання та створення середовища для соціально-емоційного навчання.
Академічне навчання – це опанування навчального контенту, який визначено у державному стандарті початкової освіти. Соціально-емоційне навчання спрямоване на формування соціальних навичок та дозрівання емоційного інтелекту. Ефективне управління класом відбувається лише тоді, коли вчитель створив середовище, що сприяє обом видам навчання. Складові ефективного управління класом: облаштування комфортного фізичного середовища, налагодження турботливих дружніх взаємовідносин, розроблення правил і впровадження рутин, ефективний план уроку, проактивний підхід до дисципліни. Давайте розглянемо їх детальніше.